Доброго ранку, студія. Ми зараз перебуваємо в парку Володимирська гірка, що в Шевченківському районі столиці, де, власне, зараз відбувається районна толока. Поруч зі мною зараз знаходиться е, голова з надзвичайних ситуацій е, Шевченківського району е, Германцев Володимир. Тож, е, пане Володимир, взагалі, що тут відбувається? Розкажіть, от скільки людей прийшло, що вони роблять?
Весна на, на дворі. Хочеться, е, так сказати, побачити і війти е, в нову фазу свого життя освітленим, чистим і так далі. Е, Адміністрація на протязі, ну, такого певного періоду готувалася е, до е, цього свята, можна сказати. Ми задіяли е, громадські організації, е, а- сама адміністрація, працівники адміністрації е, підготувалися е, для того, щоб прибрати е, листя, сміття, е, посадити е, кущі, дерева. І таким чином е, м, значить, внести свій вклад в благоустрій міста Києва. Е, Для того, щоб це було свято, запланували е, конкурси, призи, каша буде. Тобто е, без цього і свята не буває, бо треба попрацювати, а потім трошечки е, відпочити. Бо е, робота е, в адміністрації – це бумаги, стіл, е, кімната. А ми зараз на вулиці, е, ми е, спілкуємося. Це теж е, одне з таких е, святкових, е, натхненних, е, так сказати, подій, коли ми, е, для нас е, суботник, ми в понеділок, вівторок, середу будемо розказувати, хто що зробив, як ми, е, з ким ми більш, е, так сказати, попрацювали, яку за- за- завдання виконали, хто який приз. Тобто це і емоцій- емоційний заряд на цілий тиждень, а може і більше. От таким чином, ну, так сказати, ми готуємося і проводимо ці суботники.
Власне, скільки людей зараз присутньо тут?
Ну, десь біля двохсот людей. Да. Ну, у нас ще і в парку Шевченка сьогодні працюють. Тобто е, тут о, десь е, певна частина тут працює, певна частина в парку Шевченка. Ну, майже всі. Ми так е, розділилися, щоб е, м, ще будуть суботники. Е, Половина е, адміністрації там і так далі, людей, які можуть вийти і попрацювати, виходять сьогодні. От, а інші там на наступний суботник ви- вийдуть. І таким чином ми е, максимально ви- виводимо всіх людей, і, так сказати, е, і прибираємо наш найкращий, так сказати, е, куточок міста Володимирську гірку.
А до якого часу люди будуть працювати та, власне, ви з ним?
Е, Десь до дванадцяти, до пів першої, а потім каша.
А добре, а скажіть, е, а в яких ще районах столиці, ну, відбувається?
Всі, всі райони. Зараз е, в місті Києві проходить благо, е, двомісячник благоустрою. От, тому всі райони е, приймають в цьому участь. Е, Тобто це, це така традиція. Це ж не перший раз. Я думаю, я сподіваюся, це у нас добра, гарна традиція, коли всі мешканці, треба, щоб всі мешканці Києва вийшли, біля своїх будівель, біля своїх під'їздів прибрали, в своїх скверах вийти, бо це невеличкий вклад, але ж це вклад в наше прекрасне місто. І я думаю, що е, треба закликати всіх мешканців, щоб вони прийняли участь в цьому благодійному, дуже гарному святі і роботі.
А, а як організували ось, ось цих людей, цих е, близько двохсот людей?
Ну, для того, щоб е, був створений штаб суботника. Задіяли, запросили на засідання штабу керівни, ну, не керівників, а голів самоорганізації населення по мікро, мікрорайонів. Запросили громадських діячів. Тут працюють і, так сказати, приймають участь і творчі колективи, і студенти. Тобто максимально всі організації були задіяні. І ми запросили. Вони, так сказати, скористалися цією нагодою і разом з нами ми, так сказати, надаємо граблі, мішки, перчатки і гарний настрій. А вони входять і допомагають нам.
Добре, дуже дякую вам. Нагадаю, студія, ми зараз перебуваємо в, в парку Володимирська гірка, де всі, де проходить толока, і до дванадцятої години всі кияні, кияни, всі бажаючі можуть прийти та зробити столицю чистою. Студія.